Якщо чесно, я вже і не пам'ятаю, як без цих ніжок я друкував, тому що майже одразу, коли я купив принтер, я замовив ці ніжки, вони продаються на сайті Bambu Lab. Вони такі е, прорезинені, не знаю, що це саме за матеріал. Здається, їх можна навіть друкувати з Т П У, тобто можна їх надрукувати самостійно. А які результати? Принтер почав бути більш рухомим, тобто візуально він сам по собі більше трясеться під час друку, але за рахунок цих ніжок вібрація не передається на поверхню, на якій він стоїть. Тобто у мене зараз стелаж, бачите, з тоненькою дуже поличкою. Тобто це все поличка, це там немає товщини. Але він гарно друкує, вібрацій майже нема. Ем, Ось тестовий кубик, який я надрукував на цьому вже стелажі. Ну, як на мене, він віддрукувався ідеально, немає рябі, нічого такого. Пластик це матовий Sunlu P L A. От, так що, мабуть, я навіть рекомендую їх до використання.